Добрий день, друзі! Пропоную сьогодні зробити в техніці аплікація квітку, яка є одним з символів Франції. Це лілія. Під час хрестових походів на прапорах хрестоносців красувалися три лілії, позначаючи три чесноти – милосердя, співчуття та правосуддя. Для роботи вам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, білий щільний папір, олівець, ножиці, клей-олівець, маркери, гуаш. Починаємо. Для поробки я вибрала лілії помаранчевого кольору, так звані тигрові. Поцікавтесь, якого ще кольору можуть бути ці квіти. Для великої квітки нам потрібно 6 пелюсток довжиною 9 см, шириною 3 см та ще кілька для бутонів. З щільного білого паперу відріжте 3 смужки шириною 7 мм, довжиною 17 см. Приклейте тільки один кінець пелюсток, формуючи середину квітки. Маркером зробіть крапочки на пелюстках та розфарбуйте середину, як на фото. Білі смужки склейте посередині, кінці розфарбуйте жовтим кольором з обох боків. Другий кінець кожної пелюстки приклейте, як на фото. Зігніть смужки тичинок до середини та приклейте. Нижче розташуйте бутони лілії та приклейте як пелюстки. Маркером або гуаш'ю без додавання води домалюйте листя. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!